Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про ехо, а саме про те, які ехо залишати, які прокачувати, до якого рівня прокачувати, та що взагалі залишати і що з цим робити. Зараз це актуально, тому що в нас якраз є подвійні нагороди за фарм тесетфілдів, де нам падають наші ехо. Розберемо на практиці. Отже, ми обираємо персонажа, який нам потрібен. От у мене вже більш-менш непогані стати навіть в неї зібралися. От, обираємо сет, який ми фармитимо. Йдемо в Tacet Field, який нам потрібен. Зараз в мене я фармлю ось цей Tacet Field, тому що тут в нас падає електросет та фаєрсет. Вони обидва мені потрібні. Ну, електро вже, можливо, в майбутньому мені вже і не знадобиться, можливо, варто переключитися на якийсь інший сет, але поки що я бігаю саме туди. І ми вибиваємо якісь ехо, краще це показати буде ось тут. От, ми вибиваємо якісь ехо. Починаємо все з трьох вартісних ехо. Чотирьохвартісні – це окреме питання, тому спочатку поговоримо про трьохвартісні та одновартісні. Що ми робимо? Ми беремо потрібне ехо, ну давайте не тут. От ми вибили ехо, от мені треба ось це замінити, і я обираю потрібний мені сет, тут це Quantum сет, натискаю трьох, трьохвартісні, і мені потрібен хавок. Мені треба прокачати щось з цього, от в мене є заготовки, до скільки я буду прокачувати. Буду я прокачувати до плюс п'ятнадцяти, тому що якщо прокачувати до меншого числа, тоді в нас просто банально закінчаться тюнери. Тому я прокачую, для себе обрав число саме п'ятнадцять, і що я хочу побачити, коли відкриваю нашими тюнерами, я хочу побачити один хороший стат і один або хороший, або, ну, частковий, скажімо так. І що ми тут отримуємо? В мене три хороші стати, окей, мені пощастило. <laughs> Тут crit rate, так, roll досить низький, але це crit rate вже добре, атака high roll, це теж класно, тобто вище значення параметру. Crit rate, наприклад, може бути десять цілих п'ять десятих, а в мене прокнуло шість. Це низький roll, але все одно для мене це добре, бо Liberation Damage для ГГшки це один з його основних типів шкоди. Далі я це прокачуватиму до двадцяти п'яти, насправді можна навіть ось це, те, що на мені одягнуто, ось це сміття, перелити напряму от сюди. Нарешті, до речі, це, мабуть, і треба зробити. Давайте одразу це зробимо. От, не знаю, скільки я там отримую назад, але мені байдуже. Тут мені мають сказати, а, ну тут майже нічого і не отримую назад. І отримую назад п'ятнадцять тюнерів. Так, ну давайте подивимося, що ж, що ж я отримую в результаті тут. Оп.
Насправді непогано, ще один flat attack і Basic Attack Damage. Так, Basic Attack — це не основний тип шкоди ГГшки, але це теж непогано. Звісно, було б краще тут отримати Crit Damage або ж м, Skill Damage, або відновлення. От щось з цього теж було б супер круто. Однак і це вже непогано, це вже сімдесят на сто дев'яносто, єдине, що трішки впало відновлення, і атака теж зросла, мені цілком все подобається, як це прокачалося. Далі давайте подивимося на решту, яких я ще не докачав, вони в мене лежать. Наприклад, ось цей. Тут в мене є атака, це я вважаю хорошим статом, і Resonance Skill Damage. Це частковий стат. Ця одиничка, вона в мене для Їнлінь. Давайте на неї одяг натиснемо. От, вона для неї. І в мене, наприклад, є ось це, те, що я хочу замінити. Тут Crit Damage, Liberation Damage, який для мене не дуже важливий, і Flat атака, та два марних стати. Liberation Damage – це не дуже корисний для неї стат, Crit Damage – це класно, але решта, плюс-мінус, мені б хотілося це замінити. І це мені підходить, тому що тут є атака та skill damage. Основний damage персонажа – це skill damage. Далі я покажу, де це подивитися і як дізнатися. От, але поки що запам'ятайте саме це. Цю одиничку я прокачуватиму далі. Ну, поки що в мене ресурсів не вистачає, і я не хочу їх витрачати, тому воно в мене поки що лежить, щоб, можливо, я прокачав щось іще, я якусь іще одиничку, і в результаті залишив та прокачав щось інше. Але поки що в мене лежатиме ось це, тому що тут, ну, я називаю це півтора хороших стати. Тобто це атака, хороший стат для неї, і Resonance Skill Damage – це частковий стат, він збільшує лише один тип шкоди, який вона спричиняє. Тому це не суперкласний стат, але він хоч щось дає. Тому що якби тут була Basic Attack Damage, наприклад, то це б не давало нічого. Якби це був Liberation Damage, то це б давало трішки, але не супер багато. Звісно, хочеться крити, тому що вони збільшують damage універсально. Так само і атака, якщо scale, звісно, персонажа від атаки, тому що якщо ми візьмемо там Йоану, який скейлиться від дефу, то для нього буде не атака корисний стат, ну найбільш корисний, а деф найбільш корисний стат. Отак ми й це з'ясовуємо. Таким чином, не прокачуйте ехо одразу до двадцять п'ятого рівня, отримуючи ось таке. Так, в цьому випадку я отримав Liberation Damage та Crit Damage, я і деф думав, ну окей, докачаю далі, далі в мене flat атака прокнула, і я думаю, ну окей, flat атака це не так погано, це хоч щось все ж таки дає. І останнім ролом я сподівався, звісно, на crit rate, але, ну або на відновлення, і воно в мене не прокнуло. Отакі от в мене е, ситуації вийшли. Тут в мене просто мрія, low роли трішки піддушили, але це усі стати, окрім відновлення, які потрібні цьому персонажу, тому тут мені досить сильно пощастило. Тут, наприклад, в мене Liberation Damage, Skill Damage, шанс крита та Crit Damage. Теж все класно. Skill Damage є, два крити є, і Liberation Damage — це теж корисний стат. Далі в нас тут вже трішки м, незвична ситуація. В нас є Basic Attack Damage, Heavy Attack Damage, Resonance Skill Damage, Crit Damage та атака Flat. Загалом Crit Damage і Skill Damage тут вже є, це вже непогано. Далі атака Flat, вона не є суперкорисним статом, але принаймні щось. Тому тут можна сказати, що ну два в сумі хороших роли на цьому ехо є. Але так як це три вартісне ехо, а їх на з потрібним мейнстатом знайти не так просто, то тут я даю знижку на це і одягаю не супер крутий ехо. Щодо чотирьох вартісного ехо тепер поговоримо. По-перше, ми їх можемо нафармити скільки завгодно. Єдине питання, що час. Якщо у вас дуже багато часу, щоб сидіти і бити цих босів нескінченно, тоді ви зможете собі зробити майже ідеальне ехо. Так, на це доведеться витратити дуже багато часу, дуже багато ресурсів, особливо тюнерів, але зрештою у вас є шанс отримати суперперфектне ехо. В моєму випадку тут в мене crit damage, відновлення, атака flat, basic атака, звичайна атака та skill damage. Загалом мені тут все подобається. Так, basic атаку хотілося б замінити на crit rate або атаку відсоткову, але тут є відновлення, і як ви бачили, в мене більш ніде його немає, а цей стат для персонажа досить важливий. Тому поки що я цю четвірку замінити не можу, вона в мене лежатиме і далі на персонажі. Що ж, як фармити ехо чотирьохвартісне, не знаю, чи варто вам про це розповідати, гадаю, ви знаєте. Йдете на боса і збираєте з нього ехо. Якщо ви оновився тиждень, то можна зайти в датабанк, подивитися от сюди. Так, я не знаю, чому в мене від початку це не працювало, але потім з другого тижня в мене це почало працювати. На п'ятнадцяти цілях у вас буде гарантоване забирання ехо. Тобто п'ятнадцять раз ви вбиваєте будь-якого боса гри, і ці п'ятнадцять раз ви гарантовано отримаєте ехо. Але не гарантовано золоте. Це все ж так, так само, як і написано у вас в шансі. вісімдесят відсотків золотого, двадцять відсотків фіолетового. Тому ви йдете на потрібного вам боса раз на тиждень і хоча б п'ятнадцять разів його вбиваєте, щоб зібрати, ну, яку, якусь кількість ваших ехо. Звісно, там рандом, мейнстат може бути вам не потрібний, але нічого не поробиш, в гачі рандом – це звична справа, тому звикайте до цього і принаймні з чотирьохвартісними ехо вас не обмежують у фармі їх. Ви можете фармити їх нескінченно. Щодо тривартісних та одновартісних, їх можна ще фармити не лише у тесетфілдах, а можна ходити і бити їх по світу, використовуючи ось цей цей пошук. Ви заходите сюди, обираєте потрібний вам сет, натискаєте на потрібного вам монстра і натискаєте Detect. І воно вас веде по усім точкам спауну цих супротивників. Вбивайте усіх підряд, і буде вам щастя. Ну, якщо, звісно, пощастить, і воно впаде з потрібним вам мейнстатом. Що ж, як тоді вирішити, що взагалі фармити на вашого персонажа і які стати залишати?
The impatient ones will fall right into our lap.
Для цього використаємо вже знайомий вам сайт, або незнайомий, але все ж таки зараз я його вам покажу. От, це сайт PrideWin. Дуже дякую цим хлопцям чи дівчатам, не знаю, хто там ним займається, що вони взагалі його роблять, і про Вуві він також є. Я ним користувався по Honkai Star Rail, і також вони тепер роблять і по Вуві. Не знаю, чому тут Геншину, до речі, не, немає, але що є, то є. Тут в нас є тірлісти, ну різні гайди, все англійською, якщо ви розумієте англійську, то чудово, можете тут все читати, і м, якщо чогось не знаєте, можливо, ну чи я про це не розповів, тут все буде, м, принаймні якась частина інформації буде. Але мене цікавить, от, ми заходимо на персонажів, які в нас тут є. Наприклад, обираємо Їн-Лін, і в білдах тут ми можемо побачити, наскільки зброя відрізняється одна від одної, яку саме зброю краще взяти, і наскільки сети відрізняються один від одного. Тобто, наприклад, повний сет електро відрізняється від два плюс два на дванадцять, ну тут на одинадцять відсотків. Тобто це досить важливо для неї збирати повний сет, якщо ви хочете від неї damage. Якщо ж ви збираєте її в саппортський сет, під Калчару, наприклад, і ви хочете, щоб саме Калчаро отримував максимальний бонус damage, то в цьому випадку ви втратите аж двадцять відсотків демеджу на Їнь-Лінь. Однак, це не те, що мене найбільше е, хвилює. От я не міг розібратися, давайте спочатку повернемося у гру. Так, ось так ми повертаємося у гру, відчиняємо скіли, і я думав, що на скілах буде написано, який тип шкоди в нас спричиняється. Але якщо ось тут почитати Judgment Strike, який в нас від Форте, ну, як працює персонаж, ми накладаємо мітку, потім нашим Форте підриваємо її, накладаємо іншу мітку, і всі атаки, котрі потрапляють по тій цілі, провокують ще оці Judgment Strike, додаткові удари. І тут не написано, який це тип шкоди. Тобто, я не знаю, чи це heavy атака, тому що тут от heavy атака її використовує. А виявилося, що це skill damage. І я про це дізнався, зайшовши на цей сайт, саме тому я про нього вам і розповідаю. Тому що тут є остання графа Calculations. Тут написано, що п'ятдесят два відсотки це skill damage, двадцять відсотків це Liberation damage, ну тут в нас дев'ять відсотків Echo, сім відсотків Basic Attack і дев'ять, вісім відсотків Heavy Attack, ну тут ще інтро трішки дамажить. От, і м, враховуючи ось цей графік, ми і складаємо враження, які саме параметри нам важливі. Ну так, атака, crit rate, crit damage, тут все просто. Якщо персонаж скелиться від атаки, то саме це нам потрібно. Далі нам потрібна якась кількість відновлення, тут, до речі, її теж можна подивитися, зайшовши в build. І ось тут нижче буде написано стати, які нам потрібні. От, відновлення тут радять від двадцяти до тридцяти збирати, в мене поки що десять, і так, мені поки що не вистачає. Якби було тридцять, було б взагалі супер круто, але поки що як є. Повертаємося в Calculations. І от в нас відновлення до тридцяти, наприклад, crit rate, crit damage, атака, і далі в нас тип скіла, який нам потрібен. Тобто це наша навичка, нам потрібен Resonance Skill, Damage Bonus. Це наш основний тип шкоди персонажа. п'ятдесят відсотків ефективності повної ротації персонажа – це його скіл. Тому саме skill damage я й шукаю в додаткових параметрах. І я його оцінюю як півстата. Тобто, якщо це, наприклад, прокає мені Resonance Skill та Crit Rate, то це я вважаю, що півтора хороших стата. Якщо там буде Crit Damage, відновлення, то це вже три стати з тих, що мені потрібно, це вже супер крутий ехо, і на цьому я буду і залишатися. З цим ехо, скоріш за все, я таке ехо вже б не змінював. І я хочу саме такі ехо на персонажі бачити. Тобто, так, це ідеальні стати, і треба, звісно, йти до того, щоб ваші усі ехо були з ідеальними статами, але цей принцип треба використовувати при прокачці ехо. От ви прокачуєте на три параметри, дивитеся, які саме три параметри вам прокнули, і від цього відштовхуєтеся, чи варто його докачувати до двадцяти п'яти. Моя порада, якщо півтора стати, то це вже непогано. Тобто, якщо прокнуло, наприклад, skill damage та crit rate, тоді таке ехо я буду продовжувати прокачувати далі. Якщо м, тільки crit rate, то я подумаю, якщо, наприклад, там high roll, тобто, наприклад, там десять відсотків crit rate, тоді я подумаю і, скоріш за все, перевірю ще на плюс двадцять і перевірю, який буде четвертий стат. Якщо четвертий стат мені сподобається, то я докачаю його до двадцяти п'яти. Загалом це основні правила прокачки ехо, які вам потрібно знати. Давайте для прикладу ще подивимося на Havoc ГГшку. Заходимо в Calculation і бачимо, що цей персонаж відносно універсальний, йому підходить усе. двадцять шість відсотків це Liberation Damage, Skill це двадцять один відсоток, Basic атака Якщо він перебуває на полі бою, це двадцять вісім відсотків, ехо це одинадцять відсотків. Якщо ж ви граєте ним на Quick Swap ротації, то в нього Basic Attack Damage немає, і доля демеджу від скіла Liberation та Ехо збільшується. Тобто для нього Liberation Damage та Skill Damage приблизно рівноцінні стати, але не супер класні. Тобто, якщо вони прокнули вам, це непогано, але вважати це хорошим статом я б не радив. Тобто для вас важливо зібрати crit rate, crit damage, атаку та відновлення. Якщо додатково прокнув Skill Damage чи Liberation Damage чи Basic Attack Damage, то це просто приємне доповнення до персонажа. До речі, бачите, Heavy Attack Damage в цього персонажа всього-навсього три відсотки, тому що в ротації цей скіл майже не використовується, і демеджу від нього дуже мало. Сподіваюся, завдяки цим порадам ви зможете прокачати свої ехо якнайшвидше та якнайкраще. Але пам'ятайте, що це все одно рандом, і я просто допомагаю вам збільшити вірогідність. Вам може пощастити, а може не пощастити.
No rush. The impatient ones will fall waiting for a lap.
В цьому я повпливати вам не можу, тільки збільшити ваші шанси на трішечки та зекономити таким чином вам трішки ресурсів. Дякую вам усім за увагу, бажаю вам удачі в прокачці ехо і чекаю вас на наступних відео. Бувайте!